Запросимо Аріє Зайдена, ізраїльського політолога, підполковника запасу ЦАХАЛу. Вітаю вас, пане Аріє.
Вітаю вас, добрий вечір, дякую вам за запрошення.
Пане Аріє, скажіть, будь ласка, хочу почати одразу задати запитання, потім додати трішки інформації, потім послухати вас. Те, що нині відбувається, оці заяви останні президента Сирії в контексті Ізраїлю, чи може це свідчити про те, що ось Цахал закінчив операцію в Газі і тепер треба переходити до Сирії, тому що там намічається щось? Що я маю на увазі? Президент Сирії закликав Ізраїль залишити всі сирійські території, захоплені після втечі Башара Асада. В інтерв'ю сі бі ес News він запевнив, що Сирія не прагне війни і не становить загрози для Ізраїлю. Президент також пообіцяв провести вибори після відновлення інфраструктури та видати громадянам документи для голосування. За його словами, Дамаск буде домагатися покарання Асада за злочини, проте поки що не готовий він до конфлікту з Росією, ба більше він же ж нині перебуває якраз в Москві з Путіним, говорить. Ось серед іншого, власне, з очільником Кремля президент Сирії поговорив про статус російських військових баз. І, власне, також деякі ЗМІ повідомляли, що, можливо, буде вимагати нинішній президент Сирії видачі Башара Асада, якому Росія надала притулок після повалення його влади. Ну і, власне, будуть вже, напевно, якщо видадуть, то будуть судити вже безпосередньо на території Сирії. Декілька днів тому німецьке видання «Ді Вельт» повідомило, що Асад живе в комплексі «Москва-Сіті», де його родині належать близько двадцяти елітних апартаментів. І, за словами одного з джерел, більшу частину часу екс-президент Сирії наразі проводить за відеоіграми. Тож давайте розбиратися. По-перше, на вашу думку, чи так просто віддасть Ізраїль те, що, що власне контролює нині в Сирії? Адже, наскільки, якщо я не помиляюся, це в тому числі важливі і військові для Ізраїля об'єкти. І далі тоді будемо вже говорити про колишнього і нинішнього президентів Сирії.
Ну, дивіться, з військової точки зору, те, що Ізраїль має на території Сирії, це просто називається передпілля.
Угу.
А, тактична дія, коли ви не зовсім розумієте, що коїться на території вашого можливого потенційного ворога, і для того, щоб також мати плацдарм, якщо треба, для наступу. Ну, я це не переднаступ, я не передбачую це точно. Головне, про що говорить Ель-Джулані, скоріше за всього, це декілька кілометрів, які контролюють від кордону, невизнаного кордону на Голанських висотах на, на схід, і е, верхівку Хермону сирійського, який знаходиться над Хермоном ізраїльським. Хермон сирійський – це дійсно місцева, стратегічна, можна сказати, така точка. Її Ізраїль, зрозуміло, залишить на самому кінці, Наприкінці він залишить.
Угу.
Так? Ніхто не, не говорить про анексію чи щось інше. Всі ми говоримо тільки про те, що нам потрібно, щоб була якась а, домовленість і гарантії також, щоб ми спокійно відступили на, на свої терени. Ель-Джулані, після того, що ми побачили на горі друзів, друзів, тобто не друзів колег, а друзі як народність, і <clears throat> дійсно щось те, страшні речі, які нагадували геноцид, то а через те, що друзі також живуть на території Ізраїлю, Ізраїль заявив, що він буде захищати інтереси цієї народності, то, напевно, це і є основним змістом посилання Ель-Джулані. Посилання залишиться посиланням, на мій погляд, і зрозуміло, що Ізраїль за, заявить про, можливо, не заявить зовсім нічого, можливо, заявить, розкаже про те, що, як ми говорили з вами, говоримо з вами, про потребу безпеки, поки цієї безпеки не буде, поки не буде зрозуміло, що така народність та інше залишиться спокійна і не буде терористичних актів, то Ізраїль виконує свої обов'язки, які він бере на себе як демократична держава.
Угу. Угу.
Все в такому, знаєте, навколі, на майданчику дипломатії.
Угу. Дивіться, зараз нинішній президент Сирії поїхав до Москви. Росії, в принципі, як говорили ваші колеги, теж аналітики, політологи, що Росії просто даруйте кров з носу, як потрібно повернути ось цю авіабазу в Хмеймімі, там, де, власне, десятиліттями це такий форпост, ворота Росії до Африки були, тепер їх немає, відповідно. А якщо, точніше, не так, за яких умов, на вашу думку, Росія погодиться віддати Асада на поталу, скажімо так, для того, щоб його показово покарали за страшні ці всі злочини, які відбувалися протягом його правління, і що за це захоче натомість від нинішнього керівництва Сирії?
Я думаю, що Росія буде тягнути з цим, що, що найдальше і найбільше. Буде пропонувати якісь інші економічні нагоди і бенефіти для, і для Ель-Джулані. Ель-Джулані виглядає людиною, яка спроможна чекати довго. Я не впевнений, що символ алавитів, такий як Башар Асад, він настільки важливий, щоб через нього а, не продовжувати розбудовувати свою, свою владу. Це, ви знаєте, це nice to have. То повернуть добре, є ось чимось ще, є яку, яку мету говори, ви знаєте, виставляти своєму електорату. Якщо він дійсно йде на вибори, якщо він дійсно буде е, гратися в ті, в ті політичну, політичну, бавитися в ту політичну е, ігру, то йому, як і кожному політику, потрібен якась мета, vision, окей, до якої він кожного разу буде підводити свій електорат і на слідуючий раз говорити: ось трошки-трошки, ми вже там, голосуйте знову. Башар Асад, видача Башара Асада, вона з одна, одна з них. Росія може повернути, зрозуміло собі, цю, цю базу. Не тільки Ель-Джулані вирішує, як повернуться вони туди чи ні. Їм потрібно е, таке, мов, згода, е, можливо, навіть така молчалива згода, окей, е,
Угу.
Ердогана, також американців, е, бо Ердоган серйозний гравець не, на тому майданчику. Ердоган допомагав Ель-Джулані підготуватися і е, захопити і Сирію, і владу. І в нього, якщо Ердоган не буде, не подобається, що Володимир Путін туди повернеться, Ердоган не дасть Володимиру Путіну туди повернутися знов не напрямки, а через свій, свій вплив на Ель-Джулані.
Угу. А як ви вважаєте, в цілому Ердогану на руку те, що президент Сирії їде налагоджувати стосунки з Путіним? Адже ну, раніше було відчуття, там враження, що лише президент Туреччини ось в своєму регіоні, і в тому числі те, що стосується Сирії, лише він якби має безпосередні контакти з Кремлем, доволі такі непогані зв'язки. А тут виходить так, що президент Сирії приїжджає, є великий шанс покращити стосунки, і, відповідно, таким чином Ердоган може позбавитися певного впливу на цю частину регіону. Чи, можливо, ні? Чи, можливо, Туреччині, ну, ніяк від того, що сусідня країна там хоче з Кремлем дружити?
Ні, як, але всі грають в то в, <laughs> в межах, яких можливо. Якщо б Джулані точно не розумів, що в нього є патрон, який не дозволяє йому рухатись, він би цього, зрозуміло, не, не коїв.
Угу.
Ердоган дуже такий серйозний політичний вовк. Він знає, що, що таке, як користуватися проксі. Всі ці речі, вони дальновидні, все це довгий-довгий шлях, великий довгий маратон, маратон, на якому він буде і підніматися, і спускатися. Він знає, що він знає, що він робить. От Джулані грає свою гру, він розмовляє з американцями, виступає на, для англічан на бі бі сі, розповідає про те, бачите, він вдітий в, а, в костюм, гарний такий демократ.
Угу. Угу.
Тобто в тому плані е, жодна річ, яку виконує політик такого статусу, не можна розцінювати буквально.
Угу.
Там завжди є якась гра, якщо він робить, він розуміє, що це.
Угу. Угу. Пане Аріє, окей, якщо не Сирія, чи може загостритися ситуація на Близькому Сході, але в контексті Ірану? Бо, знову ж таки, Трамп на ось цій хвилі перемог, може він там ще захоче пару-трійку таких невеличких таких багать, які розпалилися, загасити. Я маю на увазі Іран в тому числі, бо ось Трамп закликав Іран до фундаментальних змін своєї внутрішньої політики. Власне, це він заявив під час виступу в Ізраїлі тринадцятого жовтня. А Іран свого, своєю чергою заявив, що відповів Трампу на заклик до діалогу, що таке бажання американського лідеру протирічить ворожій поведінці С Ш А щодо іранського народу, маючи на увазі ось ту війну, яка тривала на початку літа. І удари, в тому числі С Ш А, по іранським ядерним об'єктам. Як ви вважаєте, чи не візьметься Трамп тепер після Гази за Іран для того, щоб так чи інакше, але насадити демократію в цій країні? Розумію, що це дуже непросто, враховуючи е, історію країни, е, дуже непросто. Може бути такий варіант, якщо, знову ж таки, Трамп говорить про те, що Іран має змінити свою внутрішню політику?
На мій погляд, ні. Декларація залишиться декларацією, заява залишиться заявою. Make America Great Again для американців, не для всього світу. І Make America Great Again не проти, а не зовні, а внутрішньо. Тобто вони не будуть будувати нову систему, вони не будуть будувати нову, нову і операцію «Буря в пустині», там два чи три чи, чи п'ять контингенти американські.
Угу.
Жоден американський солдат, жодне американське життя не буде втрачено заради якогось принципу демократії та чогось іншого. Це по-перше. По-друге, і Американська стратегія, для американської стратегії це не має значення, чи то Трамп, чи то хто інший. Іран потрібен. Іран потрібен як противага сунітській, сунітським країнам. Загалом, якщо ви перший номер, ви в картелі перший номер, вам потрібно, щоб у вас були конкуренти, декілька конкурентів, але невеликі. А не так, щоб у вас був такий дуополь. Один конкурент, два конкуренти, дуполярний такий світ. Це не для, це не для них. Тому вони розуміють, що е, вогонь сердець іранських повинен бути малий, підігрівати його потрібно, щоб він не полихав, щоб там була якась ватра велика. Так? І разом з тим, щоб е, і Катар боявся, тепер у вас є тиск, і щоб, а також можна підтримувати Катар, і це Дональд Трамп робить, проти, в противагу е, Єгипту, тому що Єгипет хоче бачити себе як е, ведуча країна е, в сунітському світі.
Угу.
І тому разом один раз це Катар, один раз це, і ще є Саудівська Аравія, яка також повинна боятися Ірану, тому що можна дати Ірану вдарити по Саудівській Аравії.
Угу.
Вони дуже цього не хочуть.
Угу.
Дуже хочуть F тридцять п'ять та інші розробки американські для того, щоб захищати. А тут знову ми повертаємося до Make America Great Again. Ми дамо вам долар до помочі, на який ви будете, ви будете покупати в Lockheed Martin наші літаки, гелікоптери та зброю.
Мгм.
Тобто все, все буде існувати так, як і зараз.
Да. Власне, цікаво будуть розвиватися події на Близькому Сході. На жаль, напевно, довгого миру не буде, буде просто певне перемир'я, а потім знову десь воно трішечки буде тліти і десь трішечки буде палати. Але нині вітаю вас, напевно, ми всі радіємо за те, що у вас мир настав, нарешті поставлена крапка у цій війні. І найголовніше, що ваші співгромадяни, вони повернулися додому, до своїх рідних, на свою рідну землю. Пане Аріє, дякую вам щиро, що знайшли змогу долучитися, і дякую за вашу фахову оцінку тим подіям, які відбуваються.
Дякую вам.
Аріє Зайден, ізраїльський політолог, підполковник запасу ЦАХАЛу, був разом зі мною на прямому зв'язку.